Ви не повірите, я був у лікарів, і вони сказали, що після п'яти кульових я зробив КТ. Вони ні разу, кажуть, не бачили мої легені в такому стані, як зараз. 4 роки вже майже пройшло. Бо вентиляція. Я терміново улітаю вообще з Варшави. Зараз розкажу вам за цю вентиляцію. Це прикиньте, всі люди ссуть, сруть, щось на кухні готовять. Я от собрав вже чемодани, дивіться. Все, я от уже чешу з цієї Польщі, надіюсь, виживу, бо прогнози невтішні по моїм легеням вообще. Вони ж права легеня прострілена, бо всі оце писять, какать, на кухні щось готовить. Якби ви, блядь, знали, скільки я за цю хату грошей плачу, і ще я тут здихаю, потому що все, що відбувається у людей в хатах, піздує мені в дихальні шляхи. Раз в місяць треба фільтра міняти. Думаєте, хтось їх міняє? Я тут оце живу вже там, не знаю, місяців 5 і чувствую, що я просто загибаю, що я подихаю вообще. Ніде такого не було. Казалось бы, центр Європи, культури. Гляньте де, гляньте, як тут гарно. Всі піськи, какашки з кухні, відходи, все оце вентиляцію, і ти всім дихаєш.